Вітаю вас в ефірі ВІККА-СПОРТ. Давненько ми з вами не зустрічалися у такому форматі, як сьогодні, і давненько не зустрічалися саме у цій нашій затишній студії. А привід сьогодні досить таки хороший. І говорити ми сьогодні будемо про два таких види спорту, як кікбоксинг і бокс. Так, так, саме про два цих види спорту будемо говорити в одній особі, адже е, один із гостей нашої сьогоднішньої програми якраз є е, учасником е, і спортсменом саме в цих двох видах спорту. Отже, представляю вам наших гостей. Олександр Литвиненко, тренер з кікбоксингу і боксу. Вітаю вас, пане Олександре. І Вікторія Боярченко, спортсменка, яка також займається цими двома видами спорту. Ну і це е, майстер спорту України, так?
Так.
З боксу саме.
З боксу і військово-спортивного багатоборства.
Боксу і військово-спортивного багатоборства. От поправляє мене пан Олександр. Вітаю, Вікторія. Отже, розпочати хочу із чого. Олександре, як починався шлях Вікторії у даному виді спорту, у кікбоксингу, у боксі?
Ну, якось в спортивно, воєнно, військово-спортивний табір наметовий, вона прийшла і займалася у нас. Е, Потім їй, ну, їй сподобалось дуже, і потім вона запросила, е, не запросила, попросилась до мене, щоб я їй виставив ударну техніку по боксу.
Угу.
Вона до цього займалася теквондо, от, е, а потім вже вона е, захотіла займатися кікбоксингом, бо це дуже їй сподобалось. І так ми почали з нею працювати разом.
Кажуть, бойові види мистецтв. От саме слово мистецтво, як ви його оціните, саме до бойових видів? Це мистецтво чи не мистецтво?
Ну, так, це мистецтво. Це талант, де показується технічна майстерність, емоціональна сила, краса
Краса і розум, напевно.
і розум. Так, тут треба тактику прийняти, як виграти, там різні противники можуть бути. К різним противникам по, по різному треба і відноситись в техніці.
І швидко, головне, треба думати, тому що...
Так. Тут і думати не вспіваєш, зразу воно происходить так.
Зрозуміло. Що стосується Вікторії, для наших телеглядачів хочу сказати, що вона не просто спортсменка, не просто майстер спорту України, а вона є ще і друге місце Кубок світу дві тисячі двадцять третій рік у Будапешті. Чемпіонат Європи з кікбоксингу був. В Стамбулі друге місце з чемпіонату Європи, так, по кікбоксингу.
Так, так.
Перше місце – військово-спортивне багатоборство у місті Вроцлав. На чемпіонаті України серед жінок молоді друге місце. Виконала норматив майстра спорту України з боксу. У дві тисячі двадцять четвертому році перше місце чемпіонат України з кікбоксингу серед юніорів. Дебют серед дорослих і відразу перше місце. І перше місце серед студентів. Отакий от список нагород Вікторії. Отож, Вікторія, як ти захопилася таким серйозним видом спорту?
Ну, взагалі, е, бойові мистецтва в мене почалися з семи років. Я до цього займалася просто в музичній школі, школа та й все. Потім е, побачила про такий вид, як тайквондо, це бойові мистецтва. Е, я пішла на перше тренування, мені сподобалось, там ми бігали, пригали. Е, я почала займатися, а потім е, з часом е, мені більше е, почало подобатися бити руками, в тайквондо е, більше ногами, тому я е, пішла на кікбоксинг, зараз паралельно займаюся і кікбоксингом, і боксом, і мені подобається.
Що відчула, коли вперше прийшла от на тренування? От давай повернемося назад, і от ти прийшла на тренування, які твої були перші відчуття?
Е, ну, коли я перший раз прийшла на тренування, е, я як зараз пам'ятаю, у мене була радість, е, там дуже було багато цікавих вправ, ми там, ну, тобто мені дуже сподобалось, я захопилася бойовими мистецтвами, е, потім продовжила далі займатися, і мені і на цей день подобається.
Олександра, а з ким легше працювати? Із хлопцями чи з дівчатами?
М, Мабуть, з дівчатами. Вони наполегливіші, вони більш дисциплінірованіші. М, Ну, так, мабуть, з дівчатами.
Українські амазонки, так? В Д Н К в нас, мабуть, десь закладено все-таки, в нас раніше, пам'ятаєте, жінки не, не боялися брати до рук зброю і боронити державу, те, в принципі, що відбувається сьогодні.
Так, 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 да.
Можливо, саме це якраз і у дівчат наших і проявляється от в таких,
От, як, як Віка, Вік- Віка, да, Боярченко.
як Вікторія. Е, яка динаміка сьогодні, на ваш погляд, розвитку кікбоксингу і боксу у Черкасах, як ви вважаєте?
Дуже гарно. У нас е, по боксу ми стали в цьому році е, Черкаська область е, в- за двадцять третій рік. Так, е, найкраще, перше місце по результатам. А по, і по кікбоксингу от, е, к- школа «Вулкан», К Д С Ш «Вулкан», е, серед, да, зайняли перше місце, да, по, ю-, по юніорам.
Яку ви представляєте?
От.
І взагалі у нас чемпіони світу є такі, як Щербатюк Рома, теж К Д С Ш «Вулкан», і К один розділ, це такий там самий тяжкий. От. Юрій Зубов, тренер його, а ще Ваня Ткаченко, теж чемпіон світу і Кубків світу. Теж Юрій Зубов, його тренер, супертяж наш, фул-контакт, класичний, як і Вікторія виступає. От. І Чорнобривий Саня, он теж з «Вулкана», призерка, виконав міжнародного мастера спорту. Чорно, теж Зубова Юри, Юрія. Так.
Як ви вважаєте, чи достатньо сьогодні взагалі залів для занять от такими саме бойовими видами мистецтва? Доступних, я маю на увазі, залів.
Ну, хотілося б краще ще. Ми зараз займаємося от, е, загальноосвітньої школи дванадцять о, в приміщенні підвальному. О, ще в дві тисячі шостому я зробив там е, ремонт. От, повністю він був закрит. От, е, зараз він як укриття, і ми совміщаємо. От, і укриття для дітей, і для м, населення, і тренування. Оставили там ринг, ну, такий маленький куточок, якось так. І от з таких куточків виходять такі <laughs> чемпіони.
Тобто більше, бі- більше навіть самі облаштовуєте, да, якісь зали для себе, для тренування.
Так, да, да, так.
І... Я нагадую нашим е, телеглядачам, що сьогодні у нас в гості Олександр Литвиненко, тренер із кікбоксингу і боксу, і Вікторія Боярченко, спортсменка. Е, Вікторія, е, пригадай, будь ласка, як саме ти потрапила от е, до Олександра Литвиненка на тренування?
Е, Ще коли я займалася тайквондо, е, я поїхала в табір дитячий, е, там був тренер Литвиненко Олександр.
Мгм.
Е, Мені м, табір дуже сподобався, там були тренування, тобто мені сподобалися самі тренування. Е, Потім я до нього е, пішла на індивідуальне заняття, е, походила туди, мені дуже сподобалось, і потім я почала вже з- зі всією групою займатися і займаюся.
Олександр, ваші перші враження були від е, вашої нової е, вихованки, коли вона до вас потрапила?
Дуже гарні, ну, така способна спортсменка, дуже способна.
Що побачили найголовніше? От,
Ну от е, зацікавленість, це в глазах яскравість, і от, е, вс- все так проглатують, да, да, горіла, так все їй цікаво була, вона займалась, ну так.
горі, горіла, да? Горіла.
Вікторія, а якщо пригадаємо твої е, перші змагання, де це було, як взагалі тоді виступила?
А, перші змагання.
Перший, перший млинець не комом був?
Е, Самі перші змагання з кікбоксингу чи вз- взагалі?
Так, так. Саме от під керівництвом Олександра Литвиненка.
А, ну, якщо пригадати, то треба <laughs> згадати, тому що в мене дуже багато змагань е, в рік, е, особливо по різним видам спорту. Але якщо так пригадати самі емоції, то ну, я коли їду на змагання, то мені ну, дуже хочеться виступати, е, особливо перед е, керівництвом тренера, коли його слухаю, у мене все виходить. І ну, це наша разом робота на змаганнях.
Ну, а де, де не, не пам'ятаєш, де були ці перші змагання?
А, ні, не пам'ятаю.
І як закінчились, теж не
Дуже,
В
пам'ятаю.
дуже багато, бо я так не згадаю, може.
Броварах, по- в Броварах чемпіонат України серед е, этих, дітей, юніорів.
Ну, мабуть, так, мабуть, в Броварах там часто змагання, тому.
Який був результат перший?
З- Перше місце.
Перше місце відразу.
Відразу.
Чудово. Чи не було бажання закінчити із спортом? Адже твої ровесники зараз можуть там походити, погуляти, дівчата, там десь якісь танці, клуби, бари, ресторани. Не було такого бажання все кинути і десь, і десь трішки також дати цю слабинку, розслабитися трішки також?
Ну, мене, ну, мене бари і ресторани не цікавлять, ну, чомусь мене от більше якби до спорту тягне. Е, ну, думки такої не було прям кинути спорт. Можливо, там, е, коли вже е, якоїсь вершини досягну, там дам собі час, там трошки відпочити від цього всього, якщо я захочу. Але зараз е, в мене дуже багато цілей, тому я зараз займаюся і мені ну, все влаштовує.
Олександра, от у спорті одна із складових успіху, скажімо так, це сім'я. От як сім'я Вікторії ставиться до того, що вона займається таким видом спорту? Як взагалі контактуєте із сім'єю?
Так, а, так. Чуть, чуть не кожен день.
Ну що...
Вона, мама, ма- мама якби себе реалізує в ній. Вона теж, коли, теж колись займалася кікбоксингом.
Угу.
І це для неї радість, коли вона виграє. Навіть на змагання з нами їздила на, на чемпіонат України серед шк- школярів. І, Ну, і на всі змагання приходить, на обласні, коли є можливість. Так. І ще вона працює фотографом, відео завжди там всім скидує. Вона з нами е, працює.
Вікторія, як вдома реагують?
Ну, моя мама за такий спорт. Е, як казав мій тренер, то мама, да, займалася кікбоксингом, е, тому вона мене завжди підтримує в спорті. Тобто, так, і ми разом радіємо перемогам, якщо навіть програю, то ну, це...
Можеш щось підказати з власного досвіду, можливо, життєвого власного досвіду? Щось підказати тобі може?
М, Ну, про що саме?
Ну, як, наприклад, перемогти того чи іншого суперника, як налаштуватися на той чи інший бій?
Ну, ну, потрібно тренуватися, щоб перемагати. Е, сильно не треба хвилюватися перед боєм, це найголовніше, тому що коли ти сильно переживаєш, то е, ну, це погано. Тому просто тренуватися і саме головне – це хотіти займатися цим видом спорту і хотіти виступати на змаганнях. Це дуже важливо.
Олександра, от я е, зачитував перелік, де Вікторія побувала, на яких змаганнях за кордоном багато. От тут є величезний е, у неї здобуток, скажімо так, нагород. І е, хто допомагає вам, от, наприклад, із виїздами за кордон? Тому що ця справа також, я так вважаю, не, все ж таки не, не з дешевих.
Так, допомагають нам і дякуючи е, депутатам Черкаської міської ради, заступнику, першому заступнику голови Черкаської обласної ради, це Роману Сущенко, е, депутатки Людмили Сущенко, вони підтримали, зібрали меценатів і підприємців, директору е, групи «Вінета» Олександру Жученка, е, Манеж директору Маріни Дяченко помагає, вона допомогла теж. Е, група Л Н З, Щербіна Сергій допоміг нам. Е, ще такі товариші наші допомогли. Ну, ми з'їздили і на Кубок е, світу, перший, другий у нас, а тому, в тому році перший раз виїжджали на міжнародні змагання, і нам дуже допомогли. Другий раз ми, на чим, де зайняли друге місце, е, Кубок, а, чемпіонат Європи в Стамбулі. Е, от якраз вони там допомогли на група, оця, яку, яку я сказав. Ще виїхали на е, чемпіонат світу в Вроцлав, теж зібрали гроші, допомогли нам. І Анна Гавриш, начальниця департаменту гуманітарної політики, а, ну, начальниця гуманітарної політики департаменту освіту. І ще мій товариш і бізнесмен Глущенко Анатолій. Ну і друзі трошки допомогли.
Як ви вважаєте, чи спроможні сьогодні Черкаси, наприклад, також провести якийсь турнір, і навіть міжнародний, не говорячи вже там про всеукраїнський? Чи є для цього можливості?
Е, можливості, якщо почек... ну, да, є можливості, у нас є меценати такі, які могли би це зробити. Тільки зважаючи на те, що у нас зараз іде війна, І сюди мало хто приїде.
Сюди мало хто поїде. Да?
А так вже такі люди є, котрим, які зацікавлені в спорті, в розвитку спорту, бо ми піднімаємо свій прапор і доказуємо, що ми найсильніші.
Ну, а власне чемпіонат України могли б ми провести у Черкасах, запросити сюди кращих спортсменів і дати таким, таким чином також якийсь поштовх для розвитку такого виду спорту, як кікбоксинг?
Так, можемо, це центр України, і було б зручно провести чемпіонат, я так вважаю.
Від кого це залежить? До кого звертатися маємо?
Ну, це залежить е, насамперед від е, директора Федерації обласної е, кікбоксингу Патрусу Дмитру. От. І якщо він це буде організовувати, треба е, теж підтримка меценатів, тоді ми це зробимо.
Олександра, а взагалі кікбоксинг – це дорогий вид спорту, як ви вважаєте? Чи
Ну, так, надо і вне...
не дешевий, скажімо так?
так, і внески, і форму. Ну, нам виділяють і міська рада на форму, нам так, і перчатки, і шлеми, і, і допомогли нам.
Ну, з амуніцією допомагають вам.
І, да, допомогли, да, для збір...
Ну, це суттєво, я вам скажу.
Так, да, не, так, не на всіх, але от можемо виїхати там на чемпіонат України. Так, а якось там, а так, да, батьки.
А так батьки, а так батьки. Зрозуміло. Що б ви змінили у плані розвитку цього виду спорту у Черкасах? От якби у вас була така можливість, що б ви змінили?
Ну, в плані розвитку в Черкасах. Ну, якщо долучалися меценати, отак, то ми...
Ну, перше, я точно знаю, те, що ви б сказали, це добавити, додати, додати зали, зали і, і побільше.
Так, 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 да, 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 зали, да, да, зали, може би ще якісь амуніції, ну, там, бо вони у нас розбиваються завжди, там перчатки, шлеми, там, ну, ще, ще, ну, от, от саме головне – це міжнародні змагання.
Угу.
А, а, особливо, коли починають, і ще ні ВАКО не підтримує, ну, якось, от, ні, не знають їх ніхто, а вони б могли би проявити ще, ще юношами. Так, підтримка фінансова потрібна, навіть
Зрозуміло. Вікторія, а який тобі турнір запам'ятався найбільше? От із, із тих, із тих, на яких ти побувала?
юнаками.
Такий послужний у тебе список, я дивлюся, дуже-дуже багато в тебе. І всеукраїнських медалей тут, і міжнародних е, медалей. А от який, який тобі найбільше запам'ятався?
Ну, найбільше мені,
Щоб, щоб ти сказала, що ну, для мене це був вершина того, що я поки що змогла зробити.
ну, найбільше мені запам'яталося з кікбоксингу це чемпіонат Європи, це виїзні змагання, це були мої другі виїзні змагання. Е, Це Турція, Стамбул, це далеко від України, ну, тобто, і вони мені якби запам'яталися більше всього, тому що це не як на чемпіонати України, тобто там, ну, трошки воно по-іншому, більше учасників, тобто Да, так, різні країни.
От сам, саме, саме змагання в Стамбулі, так?
Так, вони мені більше.
І ти там зайняла друге місце.
Друге місце. Так.
Це чемпіонат світу був, Європи, Європи був.
Чемпіонат Європи. Так.
А крім Стамбула ще який пригадав?
М, Ну, мені з боксу дуже, от, е, чемпіонат України був там, де я виконала майстра спорту.
Угу.
Вони мені дуже запам'ятались е, теж. Я провела три поєдинки. Е, ну, там своя атмосфера, <laughs> можна сказати, бокс, кікбоксинг, там воно відрізняється. Е, Пам'ятаю, як я проводила ці бої, е, слухала тренера. Ну, це мені дуже запам'яталося, ці двоє змагань, от самі найяр- найяскравіші.
А от е, про військово е, спортивний, так.
Спортивний бокс.
А, ну, це було в Польщі. Вони мені так, я ще їх пам'ятаю, це виїзні теж змагання.
Угу. А що це за змагання взагалі? Що, як, як вони відбуваються?
А, ну, а, там в два етапи виходить.
Що туди входить?
Перше — це стрільба з пневматичної гвинтівки.
Ти стріляєш на кулішу заміна буде.
Е, так. Е, м, так.
Перше місце. І Україна, і на чемпіонат світу.
Е, Стрільба, і потім йде рукопашний бій. Тобто це як в кікбоксингі, тільки можна там ще кидки, броски, це як поєднання.
Угу.
Е, І там потім е, там виводиться свій рейтинг і місця. І в мене це два перших місця в двох розділах.
Подобається тобі цей вид спорту?
Так, воно все взаємозв'язане, тому так.
Олександре, а як для вас, як для тренера, який був турнір найпам'ятніший?
Е, Чемпіонат України з боксу. Це було дуже цікаво, де вона з такими сильними суперницями боксувала. Е, В фіналі зустрілася з чемпіонкою, е, двократною чемпіонкою Європи. І казали, що вона не з нею навіть рядом не буде стояти, зразу програє. Вона перший раунд так немножко перехвилювалася, а потім другий, третій раунд ще такий вопрос був. Ну, от де вона виконала і майстра спорту по боксу.
От саме її характер в третьому раунді проявився, так?
Так. І ще на чемпіонат України тут по дорослому вона зустрілася з...
Якраз вперше вона взяла участь.
Да, да, дебютувала, да.
Це було в цьому році, до речі.
Вона дуже хвилювалась, вона ще не готова. Мама там казала, не готова, бо їй тільки ще сімнадцять років. Ну, вона переборола, ми побачили, фул контакт, можна там. Тобто, ну, вийшла суперниця, проти неї бивша боксерка, у дві тисячі двадцять другому році серед жінок вона стала другою на Європі, учасниця чемпіонату світу двадцять третього року, а щось перейшла на кікбокс, я не знаю, може, попробувала. І Віка з нею, з нею в фіналі, в Ютубі вона бачила її, так вона дуже добре працювала. Ну, По балам виграла.
Як ви вважаєте, яке найбільше досягнення для вас, як для тренера от Вікторії, все ж таки буде, ну, що ви можете сказати, що я з нею досягнув того, що я, що я, наприклад, планував?
Ну, так, чемпіонат світу.
Раз.
Та, перше місце треба.
На Олімпійські ігри як?
На Олімпійські ігри будемо готуватися.
Це прекрасно.
Да, да, це у нас е, така мечта.
Мрія.
Мрія, мрія, така мрія, так.
Вікторія, як на рахунок Олімпійських ігор?
М, Я хочу.
Налаштовуємось на медаль.
Так. Е, Спочатку ось чемпіонат світу, е, чемпіонат Європи ось по дорослим, і так, я хочу на Олімпійські ігри виграти. Тобто маю.
Здобути ліцензію і поїхати на Олімпійські ігри.
М, Так, так.
Ну, будемо сподіватися, що все в тебе вдасться, і ти, до речі, приїдеш героїнею Черкас, скажімо так. Дуже хочеться вже, щоб Черкаси отримали олімпійське, олімпійську нагороду. Неважливо, бронза, срібло чи золото, але все ж таки хотілося. Будемо сподіватися, що саме привеземо у бойовому мистецтві, і це буде Вікторія. Олександре, можливо, хтось послухав зараз нашу програму, зацікавився в тому, щоб також стати на цю стежку, що і Вікторія, і почати займатися кікбоксингом. Де сьогодні можна вас знайти і як можна до вас звернутися, щоб записатися до вас і на тренування?
Це можна звернутися до директора нашого, Олени Семенівни Курій, от, к- К Д С Ш «Вулкан» міської ради. Ось, е, можна, ну, до мене перетелефонувати, можу номер телефона даже дати.
Скажіть.
Так. нуль дев'яносто сім п'ятсот тринадцять п'ятдесят сім нуль шість. Олександр Литвиненко, да.
п'ятсот тринадцять.
п'ятсот тринадцять,
Ще раз.
нуль дев'яносто сім п'ятсот тринадцять п'ятдесят сім нуль шість.
дев'яносто сім п'ятдесят сім нуль шість. Отже, шановні телеглядачі, якщо у вас є бажання, будь ласка, телефонуйте до Олександра і приходьте на тренування, і, можливо, ви також будете майбутніми чемпіонами. Ну і на завершення, які плани на цей рік, який ще не закінчився? І що плануєте? Що плануєте до нового?
Зараз у нас навчально-тренувальні збори в Варнах, в Болгарії з дванадцятого липня по двадцять шосте. Будуть підготовка до чемпіонату світу, в серпні буде, і підготовка по юніорам, і до чемпіонату Європи по дорослим в Греції, яка теж там, мабуть, буде. От, по, от такі у нас.
Як ви обираєте кікбоксинг, бокс, куди вести? І
Ну, у нас зараз накладка вийшла. Ми, ну, вибираємо зараз кікбоксинг, це наш основний вид спорту, а як остальні це як практика для неї. Так, у нас е, За- Должен був турнір бути, повинен бути турнір е, о- відбірковий до чемпіонату світу по боксу. А в це ж час проходять збори до, під, ну, до підготов, ну, підготовка до чемпіонату світу і Європи по кікбоксингу. І це у нас вибір кікбоксинг.
Зрозуміло, Вікторія, які плани на цей рік?
Ну, в мене теж по спорту, то чемпіонат світу, здобути перше місце. М, Якщо вийде, то поїхати е, на чемпіонат Європи серед дорослих. Ем, Ну, зараз оце ж буду їхати на збори, готуватися на змагання.
Сесію, сесію як будемо здавати?
Е, ну, оцю,
З розумінням ставляться в Черкаському національному університеті.
е, так, ну, цю сесію я закінчила на відмінно. Е, буду вчитися, думаю, наступну теж дам добре. Вчуся наполегливо, тому, думаю, все буде добре.
Отже, шановні телеглядачі, завершуватимемо сьогоднішню нашу програму. Нагадую вам, що у нас сьогодні в гостях були Олександр Литвиненко, тренер із кікбоксингу і боксу, і Вікторія Боярченко, спортсменка, майстер спорту України з боксу. Ну і, сподіваємося, наступна олімпійська призерка. Дякую вам, на все добре.